Та молодець, собирай, твоє право.
Клубнику собираю.
Ну, твоє право, я ж тобі нічого не кажу.
Ну, твоє право. Я ж тобі нічого не кажу. Для мене такі, як Чіп, реально, блядь, просто, ну, пиздец, ну, це кремень пацан, понимаешь?
Що що?
Для мене такі, як Чіп, це кремень пацан.
Та я вообще, блядь, вон сижу, блядь, с шапкой попрошайкой сижу, говорю, подайте мені на хліб.
Ти просто
Я тебе отвечаю, и все.
Ну, з тобою я не знайомий, друже, я просто знайомий з Чіпом, розумієш?
Ну, типа, и мне похуй, я этого не стесняюсь. Я живу тем, що, блядь, я 15 років віддав Збройним силам України. А можна тепер для себе пожити, їбать? Може, мені хтось хоч на буханку хліба подасть? Ну, я правду говорю, я не пиздю.
Так, а ти теж кінцівки втратив?
Ні, ні.
Братан, просто понимаешь,
Ніколас,
Я
такі як Чіп,
мова.
Ні, я звільнився того, що мене рідний брат на війні загинув.
Чіп втратив кінцівку, поняв? І такі люди, як Чіп, ну, типа, їбать, я вважаю, блядь, заслуговують просто пиздець якої поваги, бо, блядь, вони, ну, не віддавши життя, віддали життя, розумієш?
Вони й поваги заслуговують, братан, вони ще й заслуговують такого поняття нормальної достойної пенсії. Ти согласен со мною или нет?
Абсолютно солідарен. І всебічної допомоги у всему.
Ну,
Всебічної допомоги у всему абсолютно.
а у нас это делает хуй ложили на наших пацанов.
Хуй там, хуй там у нас не делают нихуя.
Ніколас, про це якраз і мова іде. Про це якраз і мова йде, Ніколас.
Я понял, понял. Этот, Кибернетик, привет.
Вітаю, вітаю.
А то ви так підписані, я вас даже не узнав. Думаю, ніхуя себе, що це за людина.
Е.
Думаю, багато людиною будете, якщо будете багаті, поділитесь. Поділитесь?
Та скоріш, мабуть, я це відправлю на допомогу військовим.
Иванович тоже в свое время делал прекрасные вещи. И что? Ивановичу что, дохуя хто поміг?
Ну, це ж я і є той же самий.
Братан, про Іванича я знаю, про Іванича я знаю, повір.
Ні, ну знати одне, а робити це зовсім інше. Согласен?
Ніколас, ну якщо ти знаєш про мене, да, то
Згоден.
Ну да.
повір, оцей націоналіст з другої сторони ленточки працював в той час, коли я працював там.
І ми навіть не знали, що ми працюємо, о, як то кажуть, друг напроти друга.
Иван, в жизни всякое бывает. Никто не знает, кто.
Да, то я про що й кажу. Ну, бач, мені повезло, цілий, як то кажуть, голова ще на місці, руки на місці. Руки на місці.
Ну це саме головне. Говорить, щоб хуй стояв і гроші були, правильно, Іван? Правильно, Іван. <laughs> Говорить, хуй підніме, блядь.
Я добавлю до цього, як завжди. Як не хуй длинний, так рубашка коротка, блін. Коротка, блін.
Ну, Іванович, я який є, такий є, мене не поміняти, їбать. Зате Іванович я з позитивом.
Блін, Чіп щось вийшов, а чо вийшов? Я, звичайно, не ляпнув, що його могло обідати.
Ну, у нього там свої проблеми, я розумію.
Та ні. Я не знаю, щоб чіпа обідати, це не знаю, що треба зробити, блядь.
Бля, братан, насправді, блядь, молоді пацани, які, блядь, там побували, ну, типу, їх дуже, дуже, дуже легко, блядь, обідить, оскорбить і прочее, блядь. Бо кожен з них, сука, віддав, блядь, частину свого, блядь, життя і, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, блядь, просто, блядь, пішли туди боронити, блядь, не розуміючи навіть наслідків, блядь, а чи, блядь, тепер, сука, має наслідки. І це просто пізда, наслідки на все життя.
Тебе як звати?
Рома.
Ромчик. Мене звати Коля, дуже приємно.
Ні, мене Серега, мене Серега.
А, ти Серега?
А Чіпа Рома, да.
Ну, Чіпа я знаю, як звати. От, Сереж, скажи, будь ласка, ти кажеш мені, там пацани віддали. Ну, просто я хочу внесу чуть-чуть коррективів, щоб ти розумів. Блядь, короче, з повномасштабки і до 21-го, а я Юля, класно. До 21 января 21 года я был командир эвакуационной группы.
Красава.
Есть такая машина Брэдли М113. И вот я на ней ездил.
Знаю, знаю. І от я на ній їздив.
Під назвою «Евак».
Так і вивозимо на ній хлопців.
Братан, якщо що, я комод першого відділення.
Да.
З 15-го года, блядь, дрочу такої хуйні.
Ти просто там. Ти командир просто відділення или командир, блядь, евакуаційної групи?
Не-не-не, братан, в мене відділення не ВАК, в мене відділення спецпідрозділ.
А. Ну, диви, даже ваших спецпідрозділів є такі, блядь, пацани, як я, заїжджають і вивозять і евак.
Знаю, знаю. Евак, бро!
Ну ти ж согласен?
А знаю, знаю. Евак, я ж кажу, евак це, блядь, сука, це ті пацани, які там, де ми по пизди получили, вони прийдуть, нас заберуть.
Ну, типа, да. Ну, типа, блядь, ну, заезжаем в таку пиздорез, что, блядь, иногда думаешь, хуй оттуда выйдешь. Ну, выезжаешь,
Знаю.
вот и все. Все залежить від твоєї смикалки, що в тебе в голові, сука. Якщо в тебе в голові ніхуя нема, то хуй вийдеш.
Знаю, братан.
Там надо думать, рассчитывать.
Знаю, проходили.
І да. Ну, тоді, значить, ти мене розумно <clears throat> розумієш.
І що саме цікаво, вона молнієносно мисля працювала.
Да, кібернетик. Іване, я можу одне сказати. Раніше війна одна була, а зараз війна безпілотників. По-чесному.
Її спочатку ж назвали як? Гібридна.
Изначально гібридної не була, изначально солдати їбашились.
То просто ми не
А вот,
Братан, гібридна була з 14-го.
бачили, що це гібридна.
ну да. А потом уже понеслась пизда по кочкам.
Повір мені, вона і зараз продовжується. Просто ми її не бачимо.
Не, Иваныч, сейчас уже понеслось, блядь, не то, что пизда по кочкам.
Ні, щас вона не по кочкам, щас вона, поняв, по стекловаті, по такой волочиться, що ну його.
Так.
О, тут я согласен, даже спорить не буду. Да, это правда.
Петрович, доброго дня, з чим до нас завітали?
Ні, потім скину, блядь, ти не заморачуй собі голову, блядь, дурною, блядь, всьою, блядь. Машину тут в Ковелі, блядь, можна знайти охуїтельну, блядь, і факт того, що, блядь, на місці, блядь, тут можна поїхати, блядь, подивитися, понравилось, не понравилось, і хоч купляй, хоч не купляй, блядь. Машин, блядь, як говна, блядь.
Петрович, це ви зараз про що? Петрович!
Хто там такий голосистий, блядь?
Він, здається, по телефону говорить.
А його не мікрофон.
Здається, говорить по телефону.
Виключити йому мікрофон.
Виключив, виключив.
Ну що? А то я бачу, людина на емоціях там. Эмоциональна така. Типа, эй, слышь, где ты жил, блядь, где ты был, туда-сюда, добрый вечер.
Він, походу, з Західної України, там такий акцент є з Західної України.
Ну, я слышу, слышу. Вот мне сегодня там заходят в эфир, говорят: «Николас, а что ты сегодня бухал?» Да говорю, ну, блядь, скучно живется. Ну, а на самом деле? Он говорит, ну, на самом деле, сегодня, говорю, мого побратима, мій побратим загинув сьогодні. А його мені жінка дзвонить, каже: «Ніколас, ну ви ж, говорить, чуть не кумов'я були з ним». Говорю, що ти можеш сказати? А що я можу сказати, якщо я вже не служу? От що я можу сказати? Дай мені питання.
Братан, братан, вічна слава герою, прийми щирі співчуття.
Дякую. А говорю, блядь, ну що я тобі можу сказати? Говорю, він класним пацаном був. Говорю, він класно виконував свої бойові задачі, коли я був. Ну, поняв? Коли при мені люди були, коли я служив, я бачив це. Потім я не можу за людину говорити, якщо мене не було, поняв? Ну, просто от слова зовсім. Як я за людину можу що-то сказати, якщо... <clears throat> Типа, пиздец, короче. Да это, в принципе, никому нахуй не надо. Ладно, ведущий. Давай, приємно було, що добавив. Гарного дня, позитива, бережи себе.
Піднімайся ще, заходь ще, буду радий спілкуванню. Так, є ще бажаючі піднятися, поспілкуватися? Ну йди сюди.
Піднімайся, блядь, кажу. Дивись, котеняка, сидить там внизу і не піднімається.
Ти коли з котами розмовляєш, хоч мікрофон виключай.
А бляха, інтернет тупить, надо, короче, збір відкривати, надо пацанам на екофлошки на ці собрать, а в мене інтернет тупить, я не можу даже поміняти цей стікер їбучий. Ще телефон в'їбав. Короче, бать, розбив твій подарунок. Тепер надо буде щось думати, блядь. Блін, модераторів нема ні одного. Зайди з другого аккаунта, блін, от помодеруй. Ні, вона з цього бігає. Нестабільне підключення, заєбісь, блядь. Ох, коли я вже того інтернета проведу? Я їбу, у мене телефон тупий.
Я заходила з того аккаунта, але мені не виходить стікер змінити.
Мері, Мері, а можеш мені стікера поміняти? Мері, ти тут? Поміняй мені, пожалуйста, стікера. Треба поміняти мені стікера, короче, блядь. Стікера, номер карти оцей надо, а там номер, блядь, на збір відкрити, збір, блядь, на цей, на екофлошки пацанам. Бричка, а ну скинь Мері номер карточки, бо я щас, якщо піду, блядь, знов викине нахуй. З тіктока. Блядь, а у мене інтернет хуйовий. Да. Та надо збір открыть, короче, собрать тысяч 17, наверное, блядь, чтоб цей.
Маш, напиши мені щось в телеграмі. Я тобі перекину банку.
Мері, щось любе напиши, щоб я просто тебе побачила.
Напиши "Привіт, скотина".
<laughs> Я ж кажу, що це ведучий тільки робить. Мені також не виходило.
Та, блядь, в мене інтернет тупить, я нахуй їбать, в мене, щоб гостя підняти, блядь, надо, блядь, як мінімум 1,5 хвилини, блядь.
Мері, а голосування, якщо голосування відкрити, ти можеш?
Мене ж бісить. Голосування вона може тільки цей, там замало інформації.
Хай, хай. Мгм.
Та це через інтернет, в мене херовий інтернет, Мері. То воно фонить. Короче, надо закрывать, наверное, эфир. Бо це, сука, фанідлова, воно теж, блядь, зайобує. Надо, блядь, десь упасти на нормальний інтернет або ждать, поки підключать, блядь, і робити збір. Ти давай, слышиш, бричка, ти в Фейсбуці, може, його роби, чи що.
Мгм. А в мене в Фейсбуці не так багато друзів, щоб я робила. Мгм.
Ну, хай розповсюдить хтось, йопта.
Ну, ну давай, я спробую. Добре, давайте, все. Обняла.
Давай. Так, все, я вирубаюсь, бо, блін, інтернет херовий. Всім дякую, що завітали, піднімайтеся ще. Приходьте ще, буду радий вас бачити.
Я видів, що ви там типа, ви спорите, ви там двоє ставите брат, сестра, брат, сестра.
Йой, треба Фейсбук викидувати далі долбойобів. Малишних. Малишних, котрі репост. Ні, Юрик, я йду зараз у Фейсбук і буду викидувати далі 250 рил, котрі репостять всяку херню християнську, как прошел твой день.
Буде добре, та чешка знає добре.
Если у тебя есть друг, который тебя спросил, как у тебя прошел день.
А ти що, ти москаль?
Не, так при чем ты москаль? Я
Люди,
А ти
Если ты упал,
вот,
теж Тарзан, як підбухнеш та
так поднимайся.
ну,
переходиш на русском плавно.
О, чекай, диви, ти вже було в майці, чи це друга вже бачу.
вот скільки людей у Фейсбуку у нас у друзях репостят хуйню, типа, если у тебя есть друг, который спросит тебя, как прошел у тебя день, то этот друг дороже 100. Вот, я запитав людину, вредину, як у тебе пройшов день?
Що ми на вечір будемо їсти варити?
Одна мене обматерила, і ти піднявся, і інші люди.
Ну, я просто думаю, що...
Вот.
М?
І я типа
Так, бо вона казала, вона тобі
Що?
погано.
Як будете два рази їсти, що?
сказала, вона тобі нормально сказала, тебе єбе, як її день пройшов.
Ні, вона мені не нормальна.
Ну, можна макарони з омачкою зробити.
То есть, типа, то есть для тебе то, то есть для тебе то нормально.
Не, бо завтра зроблю. Бо то як ми низько не з'їмо, вже завтра ніхто то їсти.
Хто там, блядь, так кашляє чи гавкає?
Юрик, Юрик, то есть, якщо я тебе буду бити сковородкою по голові, то для тебе буде нормально. Ну, як для закарпатця.
Дивися, бо Юрик іде скоро в клітку битися насмерть. Насмерть, та дивися, він як тебе зловить, то тобі буде.
А з ким він десь бити, блядь, Юра?
Куди він на Японію пиздує, блядь, на Якудзу, на.
З цим, знаєш з ким? З мафіян, хазяїн мафіяна.
Нічого собі, Юрику, що серйозно буде бой?
Ну, та 14-15 числа буде.
А де той бой буде?
То вже договорено, вже і сітка є для тих двох псів.
Юрику, ти мені кинь, блядь, адресу, я прийду підтримувати тебе.
Де то буде? Градець Кралово, десь ви через хащу там будете пересікатися, чи
Я одіну бікіні. Купальник маю такий, знаєш, що тільки на сосочки і на пілоточку чуть-чуть.
через перевал.
Пиздючко, пиздючко, там нема ні судді.
І купи оці, знаєш, як то ті такі трухалки.
Так.
Чуєш? Там нема ні судді, там нема ніч.
Ну.
Там
Та
А де буде бой?
клітку кинули, кого витягнув, то добре.
Я буду просто пищати: "Юрику, давай". А я такий купальник файний.
Юрику, у польських селах чи то буде на чеську градецьку ту територію?
Бутерброд не хочете, ні?
Я хуя знаю, де то буде. Будеш чути через тиждень у газеті.
Ну, так.
Ну, а ти підкачуєшся, Юрику, трошки?
Йо, качаюся, пиво.
Юрику, я вже не підписаний на порадницю 20 років.
Не знаю, видиш, там маю прапори.
Ну.
Та там буде і мафіянка сама, чи ні?
На главному тому маю прапори, та не знаю, куди відправити.
І мафіянка приїде. Та ви що? Та ви що?
О, то Юрику, ти як відпиздиш, то я мафіянку почну пиздити без бою, блядь.
<laughs>
Я на неї зразу скачу, з вертушки.
Та там буде, там дохуя народа буде.
Твій бой ще не закінчений, мафіянка вже буде ся валяти, я тобі кажу.
Якщо би то так не був, якби лемак ішов битися.
Коли клітку закривають, та ключі викидають у толпу, а доки ті ключі знайдуть, його вже не буде.
Ти такий старий, ти таку херню віриш.
Ви відвлікаєтеся від главної теми. Я казав, що
А вас кинути, чуєш, вас кинути туди в клітку та 220 підключити на клітку ту.
Тарзаніч, йдемо на той бой дивитися двоє. Ти возьмеш ті свої трусики білі файні, а я свій купальничок оранжевий маю, оранжевий.
Я вчинив, чуєш, з моєї сторони там будуть білети задар.
Ви тепер тему.
Ті всі боксери будуть в шоці, блядь, як ми підемо двоє.
А що це твою звізду викидає, фурт?
Чого вона виходить?
Бо вона цицьки показує, то не можна.
Можна, треба.
Ні, вона нічого не показує, їх хтось викидає чисто спеціально.
Хто її викидає?
Ні, вона сама викидає, що не Нема тут модераторів у мене.
Видали модератора того, блядь, хто її викидає. Ти її, значить, викидаєш, бо ревнуєш.
Не, а ну запитайся, вона
А,
вона заревнувала, бляха, капець.
сама викидає. Я не знаю.
Юрик, я якраз тебе і не хотів перебивати, я хотів сказати,
Хто тебе викидає, Валера? Валера.
Говорить, будто Бога вбила, не, блядь, бабу ту на базарі.
ви хочете, ви акцент робите на Юрикові, на Юрикові
Як тебе звати, сонечко, Валера?
А Юрика мені не чіпайте, правда, Юрик?
бісексуалу, який хоче з хазяїном.
Юрик боксер.
Я тебе люблю теж.
Юрик хоче бісексуал
Ой, Олівка,
Олівка, привіт.
зустрітися.
піднімайся, дівчинка моя.
Юрик бісексуал хоче зустрітися з тим моїм хазяїном. А я вам хотів, а я вам хотів
Олівку вже не чула, блядь, тиждень.
Олівка приват має, я не можу підняти.
тільки повторити, що вредіна дуже сексуальна, і ще й в червоному. І я казав, що в неї дуже Стервозне таке обличчя, таке порнографічне в неї.
Ну, ты там точно копати Ты там нич копати не будеш.
Мало, што бы я мав.
Від неї пахне сексом, ні, Тарзаніще? Від неї пахне сексом.
У нього точно вже смазка потекла.
Привіт, Боже,
Он там точно нич копати не буде.
Їбав, ти собі дотепер глядаш дівок, кий ти чорт.
Яких дівок, блядь? Він хоче тройнічок, яку дівку він хоче?
Він хоче, щоб чоловік і жінка, а він дивився в сторонці. А він стояв у сторонці і дивився.
Ой, блядь, ну це, конечно, обидно.
Ні, Оливка, ти молода, дивися. Я можу пойти до тройнічка з Тарзанішем, бо ти молода.
Оливка, вопрос. Як у тебе день пройшов?
Заєбісь охуєнно, я спала, я з ночної.
Класно.
Угу. А розказати ти, що робила, чи не хочеш?
Видиш? Ні,
ні, не треба.
Не хочеш?
Ти вже все сказала.
Ті мозки.
Ну, видиш, я ти нараз рот закрила, все, відчепися.
Ні, ти не закрила, я просто задовільнився твоїм ответом.
А я ти такоє годна розказати, що ти будеш рвати за пів минути.
тут люди, А тут люди.
А що, ви його знаєте, пані?
Конечно, що знаю, Тарзанище. Ко не знає Тарзанище, кажи.
Ну, не знаю, я перший раз таке бачу.
А, так як
Просто в неї така робота, що вона почне розказувати.
Головне, щоб не
Ну, нафіг.
Юрій, тобі робили масаж простати?
Це, що він сказав, що вредіна красива дівчина, то є факт. Я думав, що вчителька. У мене така вчителька похожа була.
Не, він трошки почав підбухувати.
Простати, тройнічок, Ти що, дурний чи що?
Чуєш? Оливка, він трошки почав підбухувати, та й того.
Він поняв, що в цьому тіктоку інакше неможливо, блядь. Як усе бухає, а він тверезий. Знаєш, як йому тяжко.
Чуєш, ти знаєш, саме хуже для людини — це ігнор. Ти почала мене ігнорити, я почав цей.
Та бо я узнала про тебе дещо, а я Потім тобі напишу в лічку, хочеш?
від тебе відвикати. Ти мені нічого не узнала.
Я узнала все, що мені надо.
На личко,
Я так насердилася на тебе, що?
Та ти нічого не могла узнати.
Коротше, лишіться ви пацана, ну, не трогайте
Ти лиш могла узнати то, що мені нужно було.
Та ти взагалі не знаєш, хто про тебе говорив.
Та?
То взагалі людина, на яку би ти навіть не подумав.
Пожалуйста. Я знаю, з ким я общаюся.
Та я то з твого села, кстати.
Ти мені новость не відкриєш.
Угу. Прикиньте, коротше, написав.
Так, а ну не, всьо.
Моя одногрупниця бивша з